Тим часом, після повітряних тривог і ворожих атак на сторінках найпопулярнішого в Україні ресурсу повно оголошень про зникнення собак.
Угу.
Щонайменше 143 публікації. В соцмережах, мабуть, ще більше навіть порахувати не вийде. І після кожної повітряної атаки з'являються десятки нових історій, коли домашні улюбленці від страху тікають з дому світ за очі.
Так от, більшість із них потім знаходять, але все це великий стрес, як для тварин, так і для людей, для власників. Тож, як зробити так, аби домашній собака легше переносив нічні повітряні атаки? І як діяти, якщо біда сталася і він таки втік? Відповіді у сюжеті Каріни Шевченко. Дивимось.
Вона панікувала так, що вона рвала його, відірвати не змогла, і, відповідно, вона його перегризла і збігла.
Її звати Альма. Ще кілька днів тому під час масованих обстрілів столиці вона зникла без сліду. Залишився лише обірваний повідок поруч з будкою. Марина одразу почала писати в усі соцмережі, аби знайти улюбленця.
Ми її тут шукали десь 2 години, знайшли на території сусіднього інституту. Вона була дуже грязна, така мокра, десь вона ховалась. Коли я її шукала, ми кілька разів проходили поруч, вона навіть не відкликалась.
Зрештою, наступного дня власниця знайшла злякану Альму у кущах. Каже, під час повітряних тривог її собака стає неконтрольованою і дуже важко переносить стрес.
Є такий вагончик, там внутрі будка стоїть, але коли її закриваєш, вона під час тривоги зриває двері, вона ламає, вона обдирає обшивку внутрі, вона дуже нервує.
Аби Альма знову не загубилася, Марина одягла на неї GPS-трекер. Тепер у будь-який момент вона може відстежити, де знаходиться собака. Випадки зникнення тварин під час повітряних атак стаються регулярно. У собак кращий слух, ніж у нас. Вибухи для них звучать у 16 разів голосніше, ніж для нас. Не дивно, що тварини можуть запанікувати. Наляканий собака починає часто дихати, тремтіти і шукає будь-яку схованку, де почуватиметься безпечно.
Ванну. Лакі.
Коли собака боїться, труситься, часто дихає, ми її прибираємо в те місце, де найменше шуму. Це ванна, там, туалет, в общем, де подалі від вікон. Можемо навіть спеціально якоюсь тканиною двері облагородити, щоб менше звуку туди входило. Друге, зробити масаж, а не смаколики, іграшки, команди і сюсюкання. Масаж, він розслабляє собаку. Поглажування вони можуть погіршити тільки стан.
Рівень стресу собак під час вибухів залежить і від поведінки власника, кажуть зоопсихологи. Якщо господар панікує, тварина це відчуває та дуже лякається. Тож людям теж радять зберігати спокій та впевненість у такі моменти.
Переносити вибухи впливає більше, знову ж таки, я віддаю 70% на виховання, на вплив власника.
70%. 30% можна віднести до породи, вік і характеру.
Аби собака не втік під час атаки, кінологи радять завжди тримати його на повідку, перебувати у закритому приміщенні та з дитинства привчати тварину до гучних звуків. Так вона не буде асоціювати вибухи з небезпекою, а сприйматиме це радше як гру.
Це можуть бути воздушні кульки, можуть бути петарди, можуть бути постріли зі стартової зброї. Також вибухи, можна їздити, скажімо, на стрільбище або полігони і асоціювати звуки вибухів з чимось приємним, наприклад, якимось класним-класним смаколиком або грою в м'яч. Тоді собака розуміє, що коли щось бахає, вона отримує винагороду.
Для безпеки тварини також корисно придбати GPS-трекер, адресник чи чіп.
Чип – це маленький такий пристрій розміром з рисове зерно, і в ньому є ідентифікаційний код. По цьому коду будуть прив'язані ваші контакти, і тваринка ця знайдеться. В сучасних країнах це вкрай необхідно, тому що там будуть прив'язані щеплення, і з чіпованою твариною легше буде перетинати кордон.
Якщо ваш собака загубився, експерти радять одразу писати у всі групи пошуку тварин в інтернеті. Обов'язково вказати ім'я, додати фото та опис особливих прикмет. Коли улюбленець знайдеться, варто якнайшвидше звернутися до лікаря. Адже стрес може позначитись на здоров'ї тварини, наприклад, спровокувати розвиток цукрового діабету або інших захворювань.